Образа – це отрута, яку ми п'ємо в надії, що отрується нею хтось інший. Так сказала Кесі Комбмен. Цитата цікава, яка відображає, знаєте, дійсність, тому що, ображаючись, ми хочемо зробити на зле іншій людині, а насправді страждаємо лише ми. Друзі, поговоримо про це явище, яке знайомо кожному, як не ображатися, як навчитися говорити і що робити, щоб на мене не ображався мій чоловік чи дружина. У цьому нам допоможе Лілія Дідич, психологиня з християнськими цінностями, вже у нашій студії. Тому, друзі, долучайтеся, ставте свої запитання, діліться вашими якимись інсайтами щодо цієї теми. Будемо разом розбирати. Вітаємо вас, Лілія, раді, що ви у нашій студії.
Добрий ранок. Добрий ранок.
І поговоримо про те, що, на превеликий жаль, знайоме кожному, але будемо вчитись справлятись.
Часто е, можна почути такі слова: ну не ображайся, ну там тебе образили або щось таке сталося.
А що особливо кажуть, ти що, образився? І тебе ніби ще більше винним, знаєте, ну, роблять. Типу, тебе винять за те, що ти образився.
Ти ще й образився.
Так, я, я про це.
<laughs> Це я мала образитись, <laughs> а образився ти.
<laughs> Але ще не придумала на що. Це вже інше.
Так, як реально не ображатися, якщо слова чи дії близької людини зачепили? І як зрозуміти, коли образа – це наша реакція, а коли вона е, справді виправдана?
Ну, не ображатись не вийде. Дійсно, що коли нас хтось ображає, це природня відповідна реакція, що ми ображаємося. Коли, скажімо так, зачепили щось, от, знаєте, як кажуть, от ти за больне зачепив, от прям підчепив, або там насипав солі на рану, і це дуже боляче. От про те, що говорила, і ти ж ще й не ображайся. Тобто, коли тебе образили, і що ти такий не ображався? Чи що ти ображався? Дійсно образився, тому що це певні почуття.
Угу.
Ну, це певні почуття, які ми переживаємо, тому ніяк. Якщо нас ображають, ми будемо десь ображатись. Тут інший бік медалі, як ми на це реагуємо. Якщо ми зациклюємось на образі, і ми постійно її будемо перетравлювати, перетравлювати, то дійсно вона нам за часом почне приносити шкоду. Але якщо стався якийсь вчинок, отут в залежності від масштабу його, та і відповідно від цього, скільки у нас ця образа буде тривати. Якщо якась дрібниця, то буде трошки незрозуміло, що ми там три дні будемо губи дути, чи там ображатися ходити.
Угу.
От. А, але якщо щось таке серйозне зачепило, як, як зрада, наприклад, але це зрада не, не в тому плані, що там чоловік дружині зрадив чи ще щось, це може бути, бути будь-яка інформація, наприклад, приховування, чи там у нас якісь там спільні цілі, а потім викривається, що там, не знаю, дружина з одного боку, чи чоловік з іншого боку заборгував велику суму грошей і про це не сказав, а там на якісь свої залежності витратив. І це загалом людиною розцінюється як зрада. І на це йде Образа, тому що це мене зачіпає, я відчуваю там ображеною, що мене зрадили, і, відповідно, буде йти від цього.
Мгм.
От, але якщо, звичайно, дрібниця якась, і є ті люди, я гадаю, у кожного зараз цей асоціативний ряд і картинка пробіжить, що вони постійно ображаються. От їм що не скажи, вони, от я вже образився, я вже образився. Ну тут більше говорить про те, що не дуже високий рівень емоційного інтелекту, а, і, звичайно, я цього не, не дуже сильно люблю притримуватись, там, про дитячу позицію, то це популярно, але це буде говорити дійсно про те, що все-таки дана людина не зовсім зріла як особистість. Хоча вона, з іншого боку, в професії може бути суперкласним професіоналом, багато чого досягати, але в комунікації з іншими людьми, ну, це досить складно.
Мгм.
Що не скажи, а я образився, а я образився. Тому, ну, це більше про не, незрілість.
Мгм.
Дякуємо. Як бути з тим, що є чимало лю- мало людей, які мовчать про те, що хотіли би висказати, але мовчать лише через те, тому що не хочуть сварки і не знають, як це по-інакшому сказати. Тобто, ну, я хочу якби натякнути, а зараз ця людина їй буде боляче, ніби я її звинувачую, там, осуджую, хоча, ну, якби ради блага хочу це зробити, але не знаю як. І от люди мовчать, змовчують, знаєте, так сказати, проковтнув і живеш далі з цим всім.
Мгм.
Ось як, як почати говорити так, щоб не було конфлікту, і людина не відчувала, що ти там хочеш звинувачувати.
Мгм. Говорити через я-повідомлення і з такої, знаєте, з позиції спостерігача, з третьої особи. Це практично як? Коли там о, щось у нас конфлікт якийсь відбувається, ми починаємо: а ти таке то сказав, ах, якби ти так не робив, якби ти шкарпетки не розкидав там по квартирі, в нас би в стосунках було все окей.
Як це з третьої сторони?
От, от.
А мені сусідка що до тебе сказала.
<laughs> От, от, от.
Ось так заходити чи?
Люди кажуть.
От, люди кажуть, що не можна розкидати шкарпетки.
Люди кажуть, вже вся вулиця гуде.
Е, насправді, от можна проговорювати про те, що от коли я там прибираю, і коли я бачу, що шкарпетки лежать там, то там, не знаю, де, <laughs> в тому-то місці, там не, не в, в корзині та, для прання, то мені це неприємно. Я відчуваю, тут я до себе, я відчуваю, що моя робота, вона знецінюється. Будь ласка, можеш там їх класти туди, куди потрібно. От, або от з третьої позиції, це тоді, коли от я, я їх бачу, ось отут шкарпетки, мені це неприємно. Тобто ми не переносимо, от людину не звинувачуємо, а ми говоримо от про якусь а, конфліктну ситуацію от з боку, ну, от з третьої позиції.
Мгм.
З третьої позиції це більше ще буде підходити через я-повідомлення. З третьої позиції це тоді, коли, а, наприклад, от людина нам щось говорить неприємне, і ми можемо сказати, коли мені говорять те-то, те-то, я відчуваю те-то, те-то, і мені це неприємно. Тобто ми не кажемо, ох, ти мені таке сказав, а я тобі зараз це скажу. Ні, це ж ти сказав. Ми кажемо, ні, стоп. Але коли говорять ось так, хоча ми можемо навіть якусь частину фразу повторити, чи Деякі слова, які там от людина вживала, ну мені це неприємно. Тобто не напряму от ти таке сказав, бо людина зразу починає захищатися, і тут конфлікт наростає.
Угу.
От, і тоді, дивлячись, хто більший майстер в конфліктах і наїхать, mm-hmm. якщо з цього боку говорить. От, але проговорювати, що якщо хтось, от ця третя позиція, говорить так-то, чи веде себе так-то, чи по відношенню до мене щось застосовує, мені це неприємно, мені це робить там боляче, чи які там у вас будуть почуття, і ви це проговорюєте.
Дуже цінні ці моменти проговорювати е, е, про себе і про речі, не про людину. Бо от я згадала, там в процесі там моєї сім'ї ми не, не один раз натикалися на те, що є якийсь конфлікт, е, і чоловік е, іде, він мовчить, бо він боїться мені сказати, бо я почну захищатися. Тому що якщо він скаже мені прямо, що ти там, а ти теж якби не права, я все, в мене сльози, я, я погана, я себе так почуваю. І він вже через те, що він не хоче, щоб я себе так вела, він вже і мовчить. Тобто, але ображається. <laughs> Ми вже з цим якби це розбираємося, все добре. Але просто як цікаво, що от здається, що все так просто, але воно настільки десь заплутано. І от все-таки говорити, ви радите, так? Але...
Сто відсотків говорити, тому що це ніде в повітрі не розтворюється. Тобто у нас якісь невдоволення одне про одного, вони у нас накопичуються, накопичуються, а тоді це вибухає там, як вибухівка. І досить неочікувано для нас.
Угу.
Ви знаєте, там часто, ну, часто, не знаю наскільки часто, але зустрічаються такі історії, коли нібито ж гарна пара, жили душа в душу, все добре, а тут раз і розлучилися. Що сталося, чому так сталося? Ну там один якийсь, можливо, був грандіозний скандал, можливо, ні, але взяли і розлучилися. Чому? Тому що от оці замовчування, проковтування, їх настільки багато накопичувалось, що пережити це вже просто немає сил ні в однієї сторони, ні в іншої, тому йдуть на розлучення, на превеликий жаль.
Угу.
Тому дійсно ми проговорюємо. Каріна, приклад дуже класний, тому що дійсно, чому нелегко? Тому що ми часто працюємо вже на відпрацьованому автоматі, який ми звикли, що там було, тому що, от, наприклад, з мого боку, там, якщо чоловік це мій буде дивитись, пробачай, <laughs> я теж приклад наведу.
Угу.
Тому що мій чоловік, він теж, от, коли щось говориш, він в першу чергу йде в захист. Тобто він потім скаже, що там так чи не так, висловить свою думку, але спочатку це жорстке заперечення, точно ні, точно не про нього, точно не туди. І от в захист, ах ти, а от ти отак от. Я кажу, я ж нічого, я просто тут попросила. От іде от оцей захист. А чому йде захист? А захист іде досить такий Ну, жорсткуватий в емоційному плані, це означає, що там сварка починається. Якщо там дівчина там може почати плакати, чоловік буде відчувати вину, не буде говорити.
Так.
Або якщо там ні, то це точно не так. Чому? Тому що ось для людей, от ми так думаємо, о, які там погані люди, чи там не, не сприймають критику, насправді ні. Критика для них настільки болюча, що е, страшно навіть подумати, о, я зі мною щось не так, і перша реакція йде захисна. Це просто реакція. Пам'ятаєте, як ото ця база там тік, тікай, замри, або нападай, та, або бий. Так от оцей захист іде от вбий, якщо хоч щось в мій бік не так, так.
Щось з цього вибрати під руки треба.
А воно на автоматі, тобто в людей базова настройка, якщо я от б'ю, я зразу казатиму, ні, це не про мене, це про тебе. Хоча очевидно, що ну, є певні моменти. Тому теж десь це за собою відслідковувати. Для глядачів, хто це дивиться, пам'ятайте, що ваші близькі, якщо так реагують, то це не завжди говорить про те, що вони от такі прям погані люди. Часто в них така реакція, і ми це ніяк не виправдовуємо, це про духовний ріст. Тобто люди далі можуть цьому зростати і якось більш-менш згладжувати от оці свої реакції.
Угу.
А як бути з тим, що чоловік або дружина ображаються через дрібниці? Десь частково ви про це вже проговорили, але я про те, що, ну, це просто мій такий суб'єктивний погляд зі сторони, можливо, їм так нормально, знаєте, але там забув хліба купити. Ну все, ну взагалі, ну, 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 ну я ж тебе
Ти постійно все забуваєш.
Так, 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 ти
просила. І тут, здається,
Ти
постійно
ну, так, або буває там, ти там вивісив прання.
завжди.
Та ну я ж тебе просила, там, а чого ти вчасно не приїхав, на п'ять хвилин запізнився, знаєте? І ін-, в інших сім'ях дивишся, там, ну, наприклад, купив хліб, ой, слухай, вибач, я забув, зараз придбаю. Ну, не проблема, ну що, я помру за п'ять хвилин, тобто адекватна реакція, типу, знаєте. І от, а то через дрібниці, ну, кричать, ну, здається, ну, то ж не смертельно щось. І є речі, де, окей, я розумію, потрібно випасти пар, тому що дійсно десь підвели, там не приїхав вчасно на зустріч, не відвіз дружину чи чоловіка, тобто, але от коли дрібнички, ну, тобто, це про те, що ви говорили.
А часто через дрібниці якраз те, що ви сказали про те, що кудись не встиг там, чи хтось там підвів. Ти ж там не можеш посваритися десь там на роботі, чи там на начальнику щось своєму сказати, що він там не дотримався якогось регламенту. І як би ми не можемо там відкритися, але ж я кажу, певні емоції невдоволення, вони не вивітрюються, людина про це не замислюється, що його там зачепило щось сильно.
Або випалить.
Да. І він приносить це додому. Знаєте, чому найбільше таких конфліктів через дрібниці стається в парі? Тому що людина, яка з соціуму приносить своє невдоволення, вона відчуває безпечний простір зі своїм партнером.
От, і на от цій безпеці вони починають там сваритися, хоча може, ну, бути через дрібницю. Тут для мозку, знаєте, важливий такий момент знайти причину. От хтось так часто і говорить, аби причину знайти, <laughs> от, і почали сваритися. Тому знаходиться причина, і та, через дрібниці можуть бути сварки. А момент відслідковуйте, хто вас де що зачіпав в соціальному світі. Ви просто навіть коли собі будете це проговорювати, мене це образило, чи там от він там нечемно вчинив, і це там хтось там, чи колега по роботі, чи там начальник, чи якась там, не знаю, людина в транспорті на ногу наступила. Тобто я тут позлився, але не на свого партнера. Перший момент. І другий момент, коли сварки підіймаються дійсно десь через дрібниці, через незначні ось ці моменти, задавайте собі питанням, а що для мене важливіше? От мої стосунки, чи те, що там чоловік хліб забув купити, і все таке. А тут іде це когнітивна помилка мислення про те, що от, а ти все забуваєш купляти. Дійсно, це люди часто застосовують, от це узагальнення.
Угу. Узагальнювати.
І тобто ми теж знімаємо узагальнення. Узагальнення, дійсно, ми тоді вже будемо відносити до духовної зрілості, до психологічної, емоційної зрілості, до зрілості як особистості.
Угу. Я ще теж така подумала про те, що інколи проблема не в тому хлібі, так, а проблема в тому, що в цей момент я відчуваю себе неважливою. Тобто, що ти, як наче
Угу.
Мої слова для тебе не мають значення.
зігно... да, ти зігнорував те, що для мене, ну я попросила, це зараз не про хліб, а про те, що про відношення до мене. І тут от я вчуся, наприклад, в таких ситуаціях, коли я собі вже вирішила, що ага, ти, значить, наче мене не цінуєш, я згадую, а, а чи справді це правда? Ні, це неправда. Він мене любить, він мене цінує. Тобто це зараз я себе накручую, так, стоп. <laughs> І, або запитати, ти це все зробив, тому що ти мене справді не цінуєш? От вже цими моментами апелювати.
А ще такий момент, от згідно того, що Каріна говорила, так, що не завжди ти десь ти, можливо, скажеш, там, як, да, там чоловік може промовчати чи дружина. Я, я через те, що, а, тому що ти думаєш, ну, не таке воно вже й важливе, тому просто змовчу, ну, що мені такого, да? І ти ніби змовчав, але вони такі от речі набираються, набираються, і лише через, не тому, що ти не хочеш конфлікт, не конф-, конфліктувати, лише через те, що ну, не, не таке воно трагічне, ця справа. Але потім десь е, приходить розмова і, знаєте, така, а що ти раніше не говорив, що і, і тут не те, і тут не те, і тут не те.
Так, і згадуємо все, <laughs> все, що накопичувалось.
Якщо можна, коротко прокоментуйте.
А, ну, момент, те, що ми вже сказали, важливо говорити, і важливо говорити, виходячи все-таки зі стану любові. Якщо ви роздратовані, ну, в даний момент, то краще не говоріть. Поверніться до цієї розмови, коли в більш спокійному стані, виходячи зі стану любові. Якщо для вас цінні ці стосунки. Якщо ці стосунки не цінні для вас, то, в принципі, все марнується, що би ми не набиралися.
Угу.
Ну і наостанок, як, власне, християнам, так, будучи у таких ситуаціях, десь сварок, образ, навчитися прощати один одного і відпускати це, щоб справді відносини будувалися, не руйнувалися.
А, у Біблії є такі слова, записані про те, що, знаєте, навіть спати не лягайте, коли ви там на когось
У сварці.
Сонце не заходить в гніві ваші, так.
ображені. Так, щоб сонце не заходило у вашому гніві, і це дуже важливий момент, тому що коли ви будете мовчати і лягати з цим спати, я тут вже з психології скажу, що вся ваше невдоволення, воно в довгострокову пам'ять відправляється, і на ранок, коли ви встаєте, нібито все добре, то воно буде вибухати поступово через те, що воно вже в довгостроковій пам'яті.
Клас.
Тобто ви нібито можете і забути про конфлікт, але неприязнь до людини відчувати.
Угу.
Тому про прощення і про такі лайфхаки спробуйте вирішувати конфлікти, поки не зайде сонце. Це просто одна, одна із безцінних рекомендацій Біблії, яка дійсно працює, там підтвердилась згодом наукою через сотні років, але це дуже важливо.
Угу.
Десь кажуть, що куй залізо, поки гаряче, так.
Угу.
<laughs> Тобто в моменті вирішуй, наскільки це можливо.
Так, але так, виходячи з любові.
Дякуємо вам, Лілія, за спілкування, за ці поради і віримо, що воно дійсно допоможе нашим глядачам десь побачити себе зі сторони і подивитися, як говорити, коли говорити. Дійсно, друзі, нехай Господь наповнить наше серце любов'ю і не лише цим почуттям, але й мудрістю, щоб знати, що сказати, коли сказати. І, і не все так однозначно, знаєте, коли ми десь узагальнюємо відразу, а нехай Господь допоможе правильно бачити реалію цієї картини, в якій ви знаходитесь, і ми всі. Божих вам благословень. Нагадую, що з нами була Лілія Дідич, власне, психологиня з християнськими цінностями, тому все це ви можете поглянути у повторі на ютуб-каналі «Ранку надії».